Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні оглядаємо матчі, у яких брали українці в рамках останнього туру Ла Ліги. І у нас уже є на зв'язку редактор Футбол двадцять чотири Володимир Лесько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
Дивися, у минулому тренера, тепер президент Федерації футболу Волині Віталій Кварцяний, відомий персонаж, впевнений, що Віктор Циганков для Жирони така ж зірка, як Кріштіану Роналду. Він в недавньому коментарі таке заявив і сказав, що за автографами до нього всі бігають в Каталонії, на його футболках зараз будуть заробляти десятки та сотні мільйонів. І якби він пішов у Ювентус, то на ньому б зразу відбили би всі гроші, що витратили. Отака от заява е, Віталія Кварцяного. Зважаючи на те, як виступає Віктор Циганков за каталонський клуб, і от перемога остання проти Хетафе три нуль, чи дійсно сприймають в Жироні і жиронські фанати Віктора Циганкова як суперзірку?
Та його не тільки фанати сприймають як суперзірку, його тренер сприймає як суперзірку, і журналісти його сприймають як суперзірку. Буквально вчора розмовляв про матч з Хетафе з Арнау Мадрія, автором програми «Канві де Жок». І, власне, ми зупинилися на тому, що Мічел говорив на післяматчевій прес-конференції про Віктора, що він трошки некомфортно себе почуває в середині поля, там, де він грав в Сан-Себастьяні. І, власне, деякі фанати, журналісти висмикнули його слова, мовляв, тренеру там не, не подобається Віктор на старті сезону у цих двох матчах. Але він сказав, що, власне, йшлося лише от про цю позицію під форвардом десятки у схемі чотири два три один. І Циганков – це абсолютно найкращий гравець Жирони. І, власне, ну, дивись, тут навіть можна <laughs> навести деякі цифри цікаві. Жирона побила рекорд за продажем абонементів у цьому сезоні. Продовження абонементів становить дев'яносто вісім відсотків. І не в останню чергу ці цифри пов'язують з приходом таких футболістів, як Циганков та Довбик, тому що вони провокують оцю ілюзіон, як говорять іспанці. Тобто бажання, пристрасть фанатів і бажання ходити на матчі. Тобто з Циганковим все в порядку, він на рівні, і він реально найкращий гравець Жирони прямо зараз. Хоча з Хетафе були муки, ми знаємо, що таке команди Бордаласа, як складно з ними грати, довелося дуже багато часу провести в боротьбі, але навіть в єдиноборствах він виглядав непогано. Але все ж, можливо, йому трішки бракувало цієї взаємодії з латералем.
І тут теж є пояснення, якщо в минулому сезоні Арнау грав набагато вище і значно цікавіше та активніше комбінував з Циганковим, то зараз таким от своєрідним інтеріором, який допомагає команді виходити з оборони в атаку, є Мігель Гутьєрес, лівий захисник. І, власне, ми бачили, що всі свої м'ячі Жирона організувала через лівий фланг, фактично дзеркальні м'ячі, коли фактично половину команди Бордаласа відсікали такими от закиданнями за спину чи діагоналями з центру поля від Алейша Гарсії. І, власне, ця взаємодія вилилась у дуже крутий матч Савіо та Мігеля Гутьєреса. Другий віддав фактично дві гольові передачі. Так, там була помилка від Сорії, і асист офіційно в статистику, йому, здається, не потрапив, але він виглядав дуже активно, був дуже швидким і затьмарив Арнау в цих, власне, атакувальних діях. Отже, можна сказати, що Циганкову трішки бракувало підтримки. Так, він непогано комбінував з Анхелем Еррерою, зрештою він асистував колумбійцеві, але той забив з офсайду. Але ось тієї глибини е, гри один в один від нього трішки не вистачало. Е, Проте вже на післяматчевій прес-конференції Мічел сказав, що мати Циганкова у своїй команді – це велике щастя, що він ідеальний футболіст з прекрасним менталітетом. Фактично він повторив вже ось це, про що писали журналісти після
Щодо іншого українця, який захищає кольори Жирони від, скажімо так, від літа дві тисячі двадцять третього року, йдеться про Артема Довбика. В нього такий серйозний конкурент з'явився – Стуані, ветеран, тридцятишестирічний, який продовжує колотити м'ячі. Нагадаю, що в воротах Хетафе він відзначився дублем. І ти мені скидав, до речі, статистику, що він входить у топ десять найкращих іноземних бомбардирів Ла Ліги, так чи ні?
топ десять найкращих бомбардирів-легіонерів в історії іспанського футболу. Тут йдеться не лише про Ла Лігу, але й про Сегунду та інші дивізіони.
Угу.
Він зараз на шостому місці разом з Антуаном Грізманом. Але зважаючи на те, в якій він команді грає і які в неї ресурси, так би мовити, то ці сто сімдесят дев'ять голів – це абсолютне безумство. Але якщо ти вже брати Ла Лігу, про яку ти згадував, то він забив там п'ятдесят один гол, і лише задумайтеся, це тридцять чотири відсотки від усіх м'ячів команди взагалі в еліті в історії. Він забиває фактично гол кожні два матчі. Стуані – це гарантія голів, це найдорожче, що є е, е, у футболі. Але ось вчора буквально Прийшла така сенсаційна новина. Жорді Бофіль з Діаріо Ара повідомив, що Стуані отримав дуже спокусливу пропозицію Саудівської Аравії від клубу Абха, де, зокрема, грає поляк Гжегош Крихов'як, великих футболістів відомих там немає. Але цю тему мені вдалося трішки вже вночі, так би мовити, дослідити. І через третіх осіб я вийшов на цього, на автора інсайду, і мені повідомили, що зараз ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Він вважає, що це його останній такий шанс отримати великий контракт у кар'єрі. В нього контракт з Жироною чинний до дві тисячі двадцять шостого року, але тут є важливий нюанс. Саудити йому пропонують теж тривалий контракт, тобто йдеться про три роки. І якщо в Жироні він отримає десь мільйон двісті в цих межах, то там йому пропонують вже в декілька разів більше. І буквально вчора в інтерв'ю уругвайським ЗМІ Стуані досить неоднозначно висловився. Він сказав, що життя футболіста досить коротке, кар'єра футболіста коротка, і доводиться ухвалювати непрості рішення. Якщо раніше він завжди от був відданий Жироні і він ухвалював рішення серцем, то зараз, коли йому тридцять шість, всі сходяться на цьому, і журналісти, і фанати, що він заслужив, щоб його відпустили, і щоб він, ну, отримав змогу ось вже в кінці кар'єри отримати цей великий контракт і заробити. І це позитивний сигнал для Артема Довбика, який зараз от два матчі розпочинав на лаві запасних. І на цю тему я теж розмовляв з каталонськими журналістами ще до того, як з'явилася інформація про Стуані. І всі сходились на тому, що найпевніше у Віго Довбик теж розпочне на лаві запасних, тому що зараз було зі, з боку Мічела просто нерозумно е, садити на лаву е, Стуані, який прекрасно відіграв проти Хетафе, оформив дубль і перебуває в неймовірній формі, тому що в нього ще на предсезонці були чотири результативні удари.
Ну так, будемо сподіватися, що е, саудити врятують ситуацію е, із Артемом Довбиком, Довбиком, перепрошую, і е, позбавлять його конкуренції в, в жиронському клубі. І я зараз дивлюся, то це вже сьомий сезон Стуані за каталонський клуб. На найуспішніший це двадцять перший двадцять другий, коли він відзначився двадцять, двадцять чотири голи забив. І також дебютний сімнадцятий вісімнадцятий двадцять один гол. А ні, ще є один. дев'ятнадцятий дві тисячі двадцятий взагалі наколотив Стуані уругваєць тридцять один м'яч в сорока поєдинках.
Так, і раніше в нього було багато пропозицій від великих клубів, але це футболіст, от реально символ, емблема Жирони, і він завжди був вірний цьому клубу.
Просто вражає. Так.
Але, повторюся, коли тобі тридцять шість, то ти вже думаєш трошки по-іншому.
Ну так, і вартувало би собі після заробленої репутації та відданості клубу, можливо, підзаробити собі на пенсію грошенят, як і зараз є така можливість, зважаючи те, що витворяє Саудівська Аравія, скуповуючи не лише зірок, а мені здається, всім пропонуючи контракти, хто, ну, хто, хто може туди поїхати і може спокуситися на великі оклади, велику зарплату.
Ну, а щодо Артема Довбика, то він знову ж таки отримав трішки більше двадцяти хвилин, замінив Стуані, і в нього був прекрасний шанс забити після передачі е, Пабло Торре. Він вийшов на побачення з Сорією, відірвався від захисників, класно стартував з місця, але не пробив доволі безхитрісно прямо воротаря, і таким чином відзначитись йому не вдалося. Але так само позитивно оцінювали його гру. Мовляв, він з тим же Торе класно взаємодіє і розуміє, коли партнери ось цими передачами з глибини будуть шукати форвардів. І його вибуховість теж відзначали.
Переходимо до третього українця, який брав участь у матчах Ла Ліги. Йдеться про Андрія Луніна, і він отримав одну з найвищих оцінок у матчі проти Альмерії, попри те, що пропустив один гол. Аналітичні портали оцінили гру двадцятичотирирічного українця досить високо. сім і сім – це SofaScore дає, і вісім і два WhoScored відповідно. І це один з найкращих показників серед всіх гравців мадридського Реала. Але от переглядав пабліки деякі, і момент, коли забивав Серхіо Арібас у ворота мадридців, деякі аналітики, пабліки, фанати наполягають на тому, що у цьому епізоді Лунін мав би рятувати команду. Ну, я в цьому абсолютно не впевнений і переконаний в зворотньому, бо просто е, Арібас розстрілював українця.
Розумієш, просто фанати мадридського Реала, вони вже <laughs> навчені, призвичаєні до того, що Куртуа витворяє абсолютно неймовірні речі в рамці воріт. І от вони масово в Твіттері після цієї гри писали, що Тібо такі удари, мовляв, тягне, і неодноразово він рятував у схожих ситуаціях. На мою думку, Лунін міг зіграти в цьому епізоді краще, тому що м'яч летів не в кут, м'яч фактично під ним залетів у рамку воріт. Але тут ще треба зважати на той факт, що удар був впритул.
Тобто зреагувати на такий постріл надзвичайно складно, а ще важче воротареві з такими габаритами скластися до цього удару. Ну, то в Луніна не вийшло, і це... Але це не єдиний епізод, за який його так трошки критикували, бо була ще помилка на тридцять сьомій хвилині матчу, коли після удару Робертоне метрів з тридцяти, напевно, він вирішив чомусь фіксувати цю сферу. Хоча я переконаний, що Андрій знає, що Робертоне один з, най... з най... найкращих, найбільш поставлених і якісних ударів в усій лізі. І добре, що цей м'яч відлетів на кутовий за лицеву лінію, але ну, це могло закінчитися для команди гірше, якби він, наприклад, відбив перед собою. Тобто от такі от маленькі похибки, якими він дає, можливо, от привід Анчелотті зробити все ж якусь ротацію в наступному матчі. Але я відразу зазначу, що преса і більшість уболівальників і, найголовніше, роздягальня Реала зараз на боці Луніна. І в Іспанії це насправді важливо, бо як Марка, Ас і навіть в Каталонії писали про цю битву кіперів зараз, Лунін чи Кепа. Ну, фактично, Лунін відстояв два матчі, е, ну, давайте вже так не будемо говорити ідеально, але е, доволі якісно. Він не, не дав е, там приводів зараз, щоб е, його міняли. І навіть той же Хорхе де Алесандро, один з експертів Ель Черінгіто, він дуже емоційно висловлювався на цю тему в останній е, програмі. Він говорив, що Реал, Анчелотті зараз не має права е, міняти Луніна, тому що це найбільш вразлива така емоційна позиція е, в команді, і воротарі потребують довіри та регулярності. І якщо зараз е, Анчелотті наважиться поставити Кепу, ну це буде не зовсім правильно, і це буде, зокрема, поганий сигнал для тієї ж роздягальні, яка вважає Луніна дуже великим професіоналом, які його дуже люблять. Зокрема, той же Лука Модріч завжди його дуже тепло вітає, коли Андрій потрапляє ось, власне, в основний склад, він одним з першим там до нього підходить, жартує. Тобто вони зазначають, іспанські журналісти, що можлива заміна Луніна у наступному матчі буде дуже сильним ударом не тільки для нього, але й для роздягальні. Але ось я ще поцікавився думкою в інсайдерів Релєво, і Отримав таку не, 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 не досить втішну інформацію для Андрія. Вони чомусь вважають, що все ж таки у наступному поєдинку вийде Кепа. І зрештою той же Анчелотті так досить неоднозначно натякав, що Баск, можливо, вже дебютує у наступному матчі. Подивимось.
Ну, подивимось, будемо сподіватися, що цього не трапиться, зважаючи, зважаючи на те, як відіграв Андрій матч проти Альмерії. І також нагадаю, що наступний матч проведе на виїзді мадридський Реал проти у Віго. Поїдуть проти Сельти. І ти, до речі, мені скидав відео, що після поєдинку з Альмерією Лунін підійшов до фанатського сектора і залишився один, і там якась ситуація, поділився власною футболкою, так? І чиї це фанати були?
Ну так, там зазначали, що він останнім покидав власне поле, підійшов до сектору, трішки часу там провів з фанатами Реала. Вони не, не, не уточнювали, кому саме там дісталася футболка, але цей момент також свідчив, що є зараз оцей позитивний контакт між фанатами і Луніним. І що, власне, уболівальники так само зараз перебувають на його боці і хотіли б, щоб він залишався основним, ну, поки, поки не станеться щось таке вже екстраординарне, не знаю, помилка чи ще там щось. І, до речі, зараз ще от говорять, як Анчелотті може поділити між ними хвилини, і наводять схему, яка раніше працювала в Барселоні, коли Клаудіо Браво грав в чемпіонаті, а Марк-Андре тер Штеген у Лізі чемпіонів та Кубку. Але не знаю, чи наскільки це можливо в мадридському Реалі, і чи Лунін, ну, довірі, довірить Анчелотті, власне, весь сезон у Ла Лізі, ну, важко сказати, бо, наприклад, в тій же Барсі і схожа ситуація була в Реалі за Кейлора Наваса та Тібо Куртуа, коли між голкіперами були е, конфлікти. Власне, коли от тренери намагалися якось ці хвилини ділити, не було чітко вираженого такого першого номера, то це завершилося не дуже добре. Тобто і тут перед Анчелотті буде дилема.
Ну, зважаючи на характер Карло Анчелотті, його рішення, і ти розповідав, що він такий хитрий лис, одне розповідає на публіку, інше вчиняє, і чомусь він, таке враження, персонально недолюбляє українця Андрія Луніна в мадридському Реалі. От він просто недолюбляє, не довіряє йому і не бачить в ньому першого голкіпера. Окей, дуже вдячний тобі, Володя, що знайшов час описати матчі Ла Ліги, переглянути всю пресу іспанську, що вони писали про українців, а також поділився інсайдами від своїх наших іспанських колег. Це був Володимир Лесько, редактор «Футбол двадцять чотири». А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet, і щоб отримати на баланс павербанк фавбетівський на десять тисяч міліампер, То вам доведеться вгадати рахунок матчу київського «Динамо», яке вже у четвер зіграє в рамках раунду плей-офф відбору Ліги конференції проти турецького «Бешикташу». Щоб отримати на баланс цей повербанк, вам доведеться вказати точний рахунок поєдинку першого матчу під ось цим відео. З вами був Юра Гаврищак і закликаємо продовжувати донейтити на Збройні Сили України.